Глядачі, третє серпня, третій ряд. B M W. одинадцятим роком. три нуль бензин. B M W.
Червоне спухше. Я кажу, це чим ножом треба ковиряти?
шістнадцятий рік. Так, Tucson. Непоганий автомобіль, високий і недорогий, чесно вам скажу. Щось таке також переглядаю собі. Так, восьмим роком. сім дев'ятсот п'ятдесят. Глядачі, людей не знімкуємо, де в автомобілях є також люди, також не знімкую, щоб хтось не попадав в кадр. Можливо, хтось не хоче. Якщо мене бачите, хочете, щоб у вас автомобіль був на Ютубі, тоді підходьте, питайте. Так, дев'ятий рік, шість двісті. Третій ряд, третє серпня. Audi. Аудюшка швиденько перебігаю, тому що багато автомобілів, хочу вам все показати. Ходимо по рядах, потім будемо відео узагальнювати все в одне, щоб ви бачили повністю обсяг ринку. Так. одинадцятий рік, тринадцять шістсот. Kia. Електро тринадцятим роком, дев'ятнадцятим. Заговорююсь. дев'ятнадцятий рік, шістнадцять п'ятсот п'ятдесят, дев'ятсот п'ятдесят. Так, Volkswagen. Ціна дванадцять сімсот, шістнадцятим роком, номер мобільного нуль шістдесят вісім сімсот двадцять шість дев'яносто шість дев'яносто дев'ять, два і нуль бензин. Тігуанчик. На автоматі. Ось такий. Так, Toyota Corolla. З сьомим роком шість п'ятсот. На автоматі. один і шість газ бензин.
Ну що, є купці? Є купці? Є та є, але, блядь, скоро дивиться.
Так, B M W. Третім роком вісім дев'ятсот.
Цей пасатік досить цікавий. Бачу, на вже третю неділю він стоїть, але чесно, стан його просто бомбезний. дві тисячі сімсот, ну за дві тисячі його би забрати, то взагалі бомба. Стан його такий вже
Хрена собі, ви ще вже
газ вписаний.
Китай.
Газ вписаний, дев'яносто третій рік.
вісімсот п'ятдесят. вісімсот п'ятдесят.
Hyundai. Ось такий. Citroën. Так, восьмий рік, чотири двісті. Volkswagen такий. З шостим роком шість дев'ятсот дев'яносто. Volkswagen. Люди полегенько починають роз'їжджатися. одинадцята година. Так, сьомий рік, шість дев'ятсот п'ятдесят. Так, Mitsubishi.
Ну що, як ці бараки?
Восьмий рік, шість триста п'ятдесят. Так, такий Volkswagen. Опису у нього не було. Toyota. Ось така свіжесенька. Дуже гарний стан. Чесно, хто кого шукає такий автомобіль, зверніть свою увагу. Вживу дуже гарний стан. Я буду робити акцент, якщо гарний автомобіль, щоб вас орієнтувати, що автомобіль свіжесенький, тільки ще виглядає при пам'яті. Так, його опис і мобільний телефон. Такий Volkswagen. Рідна фарба, вказано продавцем, номер мобільного є, один і шість Т Д І, п'ятнадцятий рік. Телефонуйте, питайте, сервіс, який бачу, все є. Уточнюйте. Мерседес.
На ремонт, чуєш?
Так, рідна фарба.
Я гонщиком був?
Не просто, правда?
Так, такий бусик. Назарчик, шукаєш такого автомобіля, собі зверни увагу.
Так, Назік, дивись, номер мобільного є, телефонуй, питай. Так, Honda.
Йдемо на
Гарний автомобіль досить. Так, B M W ось таке. чотирнадцятий рік. Так, Volvo.
Номер кузова ти собі вивчи цю машину і це, ти не, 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 не береш.
двадцять третім роком.
Повна комплектація, плюс пороги та два роки гарантії, не фарбована та не бита.
Так, Кашкай.
Звертайтесь за номером нуль п'ятдесят.
Так, дев'ятий рік. дев'ять дев'ятсот п'ятдесят. Такий джип. вісімнадцятим роком номер мобільного нуль дев'яносто дев'ять триста сімдесят сімдесят три сімдесят два чотирнадцять шістсот. Так, Кашкайчик. дванадцятим роком десять дев'ятсот п'ятдесят. B M W. Так, його опис. Volkswagen. Десятим роком сім вісімсот. Так, таке Renault.
Так, так.
Довгій базі. Ford на автоматі. вісімнадцятим роком п'ятнадцять триста.
Ну так, е, якщо дадуть задаток, машину заберуть, то я б віддаємо так машину цей.
Так, Фордик.
Блядь, не було цього, не було транзитів, ти не було на кажу, блядь, я випустив, нормально.
Так, ось така мінічка Mitsubishi. Свіжо пригнана. В транзитах. Інформацію собі уточнюйте. Так, ренушка така. чотири двісті п'ятдесят. Шостим роком. Так, Citroенчик.
одинадцятим роком дев'ять дев'ятсот. Peugeot. п'ятнадцятий рік, дев'ять триста п'ятдесят. Volkswagen. Дев'ятим роком дев'ять тисяч. Так, ось такий Mercedes. В принципі, описі не бачу. Інформацію вам не надам. Так, ось така Kia. двадцять перший перехідний на двадцять другий рік, двадцять дев'ять дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Номер мобільного є, уточнюйте інформацію. Гольф. Сьомий рік, п'ять сімсот п'ятдесят. Так, переходимо на четвертий ряд, третє серпня. Не забудьте підписатися і очікуйте наступної серії. Дякую. Очікую вас на наступних серіях. Глядачі, авторинок і